Друзі, привіт! Сьогодні в нас пікем на першу стадію. А перед початком хочу розіграти ще три перепустки на цей мажор. Щоб прийняти участь, вам потрібно підписатись на цей канал, поставити лайк під цим відео, підписатись на два телеграм-канали, посилання є в описі, а також написати будь-який коментар під цим відео. Результати розіграшу будуть 21 листопада. Бажаю всім успіху! Ну що, цей день настав. Перші пари давно вже відомі, тому давайте почнемо. Команди мали змогу на підготовку місяць, тому, сподіваюсь, сюрпризів не буде. Не закликаю повторювати за мною, це тільки моя думка і мій вибір. Легасі проти FlyQuest. Як на мене, бразильці сильніші. Вони це демонстрували і на минулому мажорі, де дуже гарно виступили та пройшли з першої стадії в основну, де з не дуже вдалим посівом обіграли тільки китайців. FlyQuest теж стартували з першої стадії, але не змогли пройти далі. Також ці команди зустрічались місяць тому в Бухаресті, де бразильці закрили 2-0 по мапах австралійців. Тому тут логічно треба брати бразильців, всі параметри за ними, але на таких турнірах та таких форматах Best of 1 стається чудо. Другий матч Fnatic проти Red Canids. Тут не треба аналізу, козаки повинні закривати і спокійно проходити такі команди, тому вболіваємо та ставимо на прохід далі наших козаків. Третій матч – це FaZe проти Lynn Vision. Останні матчі китайців, як і фейзів, дуже слабкі виступи вони демонстрували. Китайці на таких турнірах дуже збираються і вмотивовані. Тут вони і розкриваються, але перший суперник FaZe. Мені дуже сподобався виступ фейзів на ESL Pro Лізі, де Твіст просто виносив вперед команди навіть соло. Тут фейзи проходять далі. Четверта зустріч – це PARIVISION проти The Huns. Як би я тут не хотіла побачити перемогу монголів, але PARIVISION тут на 2-3 голови сильніші і більш зіграніші, тому тут без шансів для монголів, тільки допоможе якесь чудо. П'ятий матч – це знову наші козаки на бейтах проти М80. Американці не такі уж і сильні, просто ця нестабільність бейтів, вони можуть піймати вайб і почати всіх вигравати. Але їм потрібна ця впевненість. Чи буде вона на цьому мейджорі – це питання. Але суперник прохідний і треба брати цю перемогу. Шоста зустріч, де козаків мало не буває. Тут буде виступати наш Рінкл. Ніпи проти Енерджі. Останнім часом щось у Ніпов пішов якийсь спад. Енерджі, в свою чергу, тільки набирають оберти. І цікаво буде глянути цей матч. Бо в фіналі 2 місяці назад ці команди зустрічались, де американців закрили 3-1 по мапах. І тут буде ой як непросто. Сподіваємось на перемогу, але поставлю американців. Сьома зустріч – це GamerLegion та Fluxo. Бразильці за ці півроку піднабрали. Якщо в минулому мажорі 0-3 і додому, то зараз в них є шанс і пройти далі. GamerLegion як організація завжди гарно грала саме мажори, тому ставлю їх прохід. Але не було легко також, можливі сюрпризи. Восьмий матч – це Imperial проти Rare Atom. Ну, тут бразильці повинні закривати китайців. І в цьому році, думаю, азіатський регіон може виступити Не так класно, ніж це було в Остіні. Ну ось ми і розібрали перші зустрічі. Далі буде вже простіше, і на симуляції побачимо, які далі пари в нас є. На 0-1 в нас матчі. Легасі проти Energy, де вважаю, що бразильці на Легасі закриють американців. Фейс проти Imperial. Для фейзів тут буде теж подарунок, тому повинні виходити на 2-0. Бейти проти Parivision. Як мені тут не хотілося вірити в козаків, але росіянчики будуть куди стабільніше. І останній це Gamer Legion проти Fnatic. Цього разу вже повірю в наших. Повинні продемонструвати гарну підготовку і саму форму. На 0-1 в нас матчі. Ніпи проти Rare Atom. Тут я вважаю, що китайці всім програють, тому Рінкел повинен соло закривати. FlyQuest проти The Huns. Австралійці на голову сильніші, проходять далі. Lynn Vision проти Red Canids. Емілія має гарні шанси вивести команду далі. М80 проти Флаксу. Ось тут матч 50 на 50, але хто б тут не програв, він далі виграє монголів. Оберу американців, хай дивують. Ну а далі в мене тут. Легасі та Фейзи закриють суперників, проходять на 3-0 і підуть готувати до другої стадії. На 2-1 пройде Бейти закриють Ніпов, Energy M80, Gamer Legion закриють Lynn Vision, а Imperial FlyQuestів. А на 0-3 в нас вийшов латиноамериканський регіон проти азіатського, де в мене дві команди з Бразилії йдуть на 1-2 і мають шанс пройти далі. Наступна стадія – Фнатіки закриють бразильців без шансів. Парі те ж саме. А ось у бейтів можуть бути тут проблеми з американцями, ще й в Best of 3. А покине турнір Lynn Vision, програвши бразильцям. Австралійці закриють Red Canids, тут повинно бути легко, а Ніпи обіграють М80. І у фінальний день бейти зустрічаються з Флаксо, де буде дуже тяжко, але вірю в наших бійців. Gamer Legion FlyQuest. Тут також потний матч, де 50 на 50. Обрала більш стабільну організацію, яка завжди виступає дуже гарно на мажорах. Та ніпи обігрують Imperial і проходять далі. В мене вийшло так, що всі козаки пройшли далі, тому це гарний результат і я вірю в це. Я нагадаю, що я не закликаю повторювати за мною, це тільки моя думка і мій вибір. Тому пишіть вашу думку в коментарях, а також не забувайте підтримувати український контент та підписуватись на цей YouTube канал, а також на телеграм-канали. Всі посилання є в описі та закріпленому коментарі. На цьому в мене все. До зустрічі!